Поки є успіхи на фронтах у Росії.
Кого?
У Росії так, вони величезними втратами. Там, здається, медіазона порахувала, <clears throat> що тільки на жовтень місяць сто п'ятдесят тисяч людей це наглухо, залізобетонно, взагалі, от верифіковано, росіяни втратили. От це, це менше цієї кількості жертв у них не буде. Це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті, місце смерті і так далі. Тобто це верифіковано, плюс, кажуть, там двісті тридцять тисяч відкритих спадкових справ. Ну, окей, там десь може бути нюанс, але все одно десь приблизно на всього цього крутиться. А люди є, люди поки що на війну йдуть, і успіхи, хоч мінімалістичні вони є, тому для, ще раз, постійно кажу, для Російської Федерації немає жодного сенсу починати якісь мирні перемовини. Поки в них немає пату, поки немає оцього загальмовування, ну, треба рухатися вперед. Я кажу, куй, да, там, поки гарячо.
Мгм.
Це вони будуть робити, я погоджуюсь, там, до кінця березня місяця, це точно. Поки зима, поки ці ось обстріли, ну, нашим зупинятися зимою, коли в них є можливість від, ну, теоретично відправити нас в кам'яний вік. Ну, є така можливість? Є. Вони це роблять, намагаються робити, що і втрачати. Тобто до кінця березня вони будуть цим користувати, пробувати користуватися, а далі, а далі будуть дивитися по ситуації.